Первое, самое главное, надо всем заткнуть рот. Может быть, грубо, но правда. Вот просто взять и замолчать. По той простой причине, что, ну да, где-то эмоции были, и, наверное, было у всех людей в России по этому вопросу. Малоприятная тема, но, тем не менее, самое-то главное – это сделать выводы, провести нормальный анализ, определить исходные данные для принятия решений. И сегодня, когда противник остановлен, сегодня, когда ему нанесен существенный урон, сегодня, по большому счету, это большие крынки. Я извиняюсь так за выражение. Куда он идет и идет, и идет, его долбит, долбит и долбит. К сожалению, на нашей территории. Ну, как есть.
Так и крынки на нашей территории.
Да. Вот. Тем не менее, это все есть. И общаясь, ну, тоже со своими однополчанами, кто находится сейчас именно в той стороне, я говорю, ребят, главное, не торопитесь. Потому что первое, самое главное, все должно быть крайне выверено. Понятно, что хочется быстрее. Здесь вот, ну, хоть ты убей, от этого никуда не денешься. Вот, но на данном этапе посчитайте четко все, до каждой мелочи, тогда уже пойдет вперед. Мы, правда, не только это обсуждали, они как-то себя уверенно чувствуют, честно говоря. Вот я с ними разговариваю, они себя уверенно чувствуют. Я по голосу понимаю, что нет там какой-то критической ситуации сверх там какой-то. Вот. И мы не только по этому вопросу разговаривали. Разговаривали по количеству беспилотников, о том, что необходимо создать подразделение, наконец, о том, что это должно быть чуть ли не род войск.
Род войск.
Да, да, это они мне говорят, даже не я им. Поэтому вопрос, что должно быть как-то вот это распределение, должна быть децентрализация поставки. Они рассказывали про систему нашего наведения, они очень хвалили Краснополь, который сейчас сделали, он вообще бьет в точку. Вот. Они очень с добром отзываются, Орлан тридцать, те, кто работает по наведению на цели. Очень эффективно работает «Искандер». Вот. Даже, говорит, по, по перехватам там жалуются о том, что «Искандеры» летают столько, что мы не знаем, куда они укрыться.
И вот скажите мне, как обеспечить насыщение линии фронта образцами передовой техники в достаточном количестве на неперегретой экономике с отрицательными темпами роста сектора вэ пэ ка?
Ну, я, знаете, остановлюсь на более актуальных вещах. Если останется время, кое-что уже Ближний Восток, где тоже надо выводы делать. Значит, по поводу того, что ты говорил, нам надо посмотреть и по срочникам, и по погранвойскам, да? На самом деле у нас страна возникла не в девяносто первом году, у нас страна возникла намного дольше, и там был огромный, колоссальный опыт, который мы почему-то делаем вид, что не видим, да? По срочникам. Конечно, если человек одел форму, и он в армии, он э, должен выполнять какие-то свои обязанности по защите Отечества, он присягнул, да? Но с другой стороны, у нас длительное время существует призыв на один год. Если не ошибаюсь, в свое время активно поработал в этом институт Гайдара. Он даже меньше предлагал. Но что хорошего мог предложить в этом, без комментариев. Мы часто говорим, а в Афганистане воевали срочники. Ну какие срочники? Призыв был на два года.
Призывали человека, его отправляли непосредственно в те районы, которые максимально близки к климатическим, географическим условиям Афганистана. Учебный центр был в Кушке, в Туркмении, сейчас в Узбекистане, в Термезе. Десантники готовили на базе воздушно-десантной дивизии в Фергане. Да? Вот полгода их натаскивали там, вот на, на той месте, не просто где-то там под Костромой, а вот там, где ты будешь воевать вот в этих условиях. Затем он прибывал в Афганистан. Два-три месяца он там еще как адаптировался. И только потом его направляли на боевые, так называемые. А скажите, при годе что это можно сделать? Ничего. Я уж не говорю, что о демографии у нас, правильно, как сто пятьдесят миллионов. Они очень, мы такие роскошные выступаем. На год призвали, отметился, ну давайте там на полгода призвали, и ушел. Два года и создает резерв, подготовленный резерв, хороший резерв на всякий случай.
Рашисти, як вони люблять, знаєте, дзеркалити свої воєнні злочини на українців, все найгірше, що вони роблять, що роблять їхні в одностроях, вони віддзеркалюють, начебто це все роблять українці, наприклад, в Курському регіоні. Нині рашисти вже дзеркалять і те, що вони робили на тимчасово окупованих територіях, тобто окремі з них на своїх помийницях пишуть, що Курщину будуть приєднувати до України вже начебто. І бриф, е, перепрошую, вже начебто і референдум будуть проводити. Зокрема, один з пропагандистів пише: «Военкор каналы сообщают, что Украина планирует провести шестого сентября референдум о вхождении территории Курской области в состав Украины. Официального подтверждения информации со стороны Киева нет». Можна сказати, що і не буде, тому що все дуже просто, дуже проста відповідь, яку знає, знаю я, знає Дарина, знають всі колеги, не будучи політичними та військовими експертами. Україна ніколи не зазіхала на чужі території. Хоча можна було б висловити тій же Росії десятки територіальних претензій стосовно розміну Криму, коли Кубань відійшла і так далі. Але Україна погодилася з тими кордонами, які зафіксовані після розпаду ес ер ес ер, і ніколи не претендувала на інші. А змушена була зайти просто тому, що зайшли на територію суверенної держави. Ну, але для дурачків нехай там бояться, лякаються. Я не знаю, це смішно, але принаймні, як то кажуть, маємо те, що маємо. Ну і, власне, бої в Курській області тривають, як ми вже говорили. В Збройних силах України повідомляють про хороші результати щодо полонених. Ширяться світлини ось такого типу, де рашисти просто лежать на землі. Точну кількість росіян, які потрапили в полон, не розкривають, та й правильно роблять, напевно. Про це, про полонених повідомляють, зокрема, в сухопутних військах зе ес у. Ще один день наших активних дій на території ворога. Воїни сухопутних військ продовжують виконання бойових завдань на Курщині. Маємо хороші результати по полоненим, а отже ще більше наших хлопців та дівчат невдовзі повернуться додому, йдеться у повідомленні. Обмінний фонд російськими полоненими поповнили захисники з двадцять другої окремої механізованої бригади. Точну кількість рашистів, які потрапили в полон, не розкривають. Ну і ви, здається ж, бачили теж на своїх екранах щойно оці прекрасні шеврони Росія, Міністерство оборони ер еф, це окей.
тисяча чотириста тридцять четвертий полк Ахмат, Чечня, ну і інша, не будемо говорити, що сміття зірване з рукавів одностроїв. Добре, що поповнюється обмінний фонд. І, власне, хоча, на жаль, розуміємо, що наші, наші воїни, наші всі до цього дотичні, вони утримують цю, цю наволоч, вибачте на слові, з триразовим харчуванням, з роботою, з хорошим одягом і так далі. А що роблять рашисти з нашими полоненими? Я навіть не хочу згадувати зайвий раз, бо це, ну, скажімо так, кидає морозом по шкірі і чомусь міжнародні організації якось не дуже активно реагують навіть якимось осудом на це все. Вони хочуть встановити, а чи ж воно так, а чи ж справді, справді вони знущаються, а цим часом рашисти просто знущаються. Тим не менше, Курська операція не призвела до послаблення атак на українські регіони, пише The Economist. Дані видання вказують на відносно стабільну активність на лінії фронту в Харк... на Харківщині та на Херсонщині, а також певну збільшення активності в Запорізькій та Донецькій областях. Супутникові дані по Курську показують, що активність там все ще зростає. Власне, що пише е, The Economist, відразу ж пише про інсайти і тут, що тут ще таке? Воєнний, ну я перепрошую, бо в мене англійсько, англомовна стаття переклалася російською, треба змінювати, напевно, налаштування. Військові лідери в Україні називають це історичною подією, тобто захід на Курщину. Неочікуване, але мені дуже не подобається вторгнення, як пишуть світові ЗМІ. Давайте скажемо так, захід на територію Росії шостого серпня відкрив новий фронт і кинув виклик сприйняттю того, що війна зайшла в тупік. Ну, власне, можна читати The Economist, але, власне, якщо бачите, от орієнтуватися на оту статистику, на ту інфографіку, що ви щойно бачили, то, як пишуть е, е, журналісти The Economist, наш трекер не визначив явних ознак послаблення атак на українські позиції. Тобто активність в згаданих регіонах зберігається, і рашисти продовжують просуватися на сході України і наближаються, на жаль, до Покровська і так далі. Але е, все ж таки, як кажуть, зокрема, представники видання, що дуже активно все відбувається і у Курській області. Зрозуміло, що вимушено там наші бійці, як ми про це вже говорили, але знову ж таки, вони теж несуть втрати, вони теж мають там потреби. І давайте про це не забувати, давайте підтримувати не тільки морально, добрим словом, репостом, будь-чим, а і матеріально. Це важливо. І ще раз повернуся до того, як писали тут в коментарях, що А що влада? Все вкрала, а що ми будемо? А ви в себе спитайте, станьте перед дзеркалом, а що я зробив для армії? З Зеленського, зрешти, спитати ще встигнемо. Він нікуди не тікає, він, як мінімум, напевно, я чомусь думаю, що йтиме на наступні вибори. Отам спитаємо, до того спитаємо, в процесі спитаємо. В себе спитайте, чим ви допомогли українській армії? Адже за будь-якого рівня доходів можна п'ять гривень в день перераховувати, це не буде бити по вашому бюджету. Давайте допомагати не тільки словом, але, але й ділом. Це вкрай важливо, тим більше, коли наші проводять такі потужні і наскільки ресурсно затратні спецоперації, як на тій же Курщині. Не кажучи вже, зокрема, про оборону Донеччини, Півдня і так далі, там теж ситуація дуже тяжка. Давайте це пам'ятати щодня.